День просто скажений. Максимальна кількість атак на фронті. 450 повітряних цілей летіли на Україну. А ще Путін хоче залучити 12 тисяч північнокорейців знову до цієї кривавої війни. Але відповідь України була точковою, болючою для Росії. Тож давайте далі розберемося, а що відбувається. Ну і почнемо з важкого, жахливого ранку. Ворог запускає по нас 450 цілей, з них 430 шахедів, а ще 20 ракет. Це спроба продавити нашу ППО просто кількістю повітряних цілей. Головна ціль – це був Київ, столиця України. Наслідки страшні. 4 загиблих, 34 поранених, серед них є діти. Одещина була атакована енергетика, також Чорноморськ, просто цинічний удар по ринку, друзі, де двоє загинули, семеро поранених, також били по енергетиці України. Класичний терор, мета не стільки військова, скільки просто психологічна. Ну і поки дрони летіли на Київ, на фронті відбувалося справжнє, друзі, пекло. Генеральний штаб повідомляє про рекордні 176 штурмів за добу. Покровський напрямок – понад 60 атак. Вони лізуть і лізуть, намагаючись прогризти нашу оборону. Це їхня ставка на м'ясо. Вони не рахують людей. Тактика ще часів Другої світової. Вони намагаються нас просто виснажити і змусити витратити всіх резервістів на фронті. Ну і на додачу до цього новина від ГУР. Росія планує до кінця року завести 12 тисяч північнокорейських робітників. Куди? На завод Алабуга в Татарстані. Алабуга – це, друзі, місце, де росіяни збирають шахеди. Те, що вони везуть туди 12 тисяч корейців, означає наступне. Їм критично не вистачає власних робочих рук, а по-друге, вони готуються до масового виробництва дронів, створюючи просто армію рабів на конвейері. Тож, друзі, висновок можна зробити наступний. Ворог тисне всім, що має. Терором в повітря, м'ясом на землі, ну і рабами з Північної Кореї в тилу. Картина дійсно похмура. Але як відповідають Збройні Сили України, тож далі поговоримо про відповідь з нашого боку. А вона була потужною, розумною, ну і дуже болючою для ворога. Поки вони б'ють там по ринках, ми б'ємо по грошах та їхній логістиці. Удар по Новоросійську. Саме головна подія за сьогодні. Знищили нафтотермінал. Він один з найбільших експортних терміналів нафти в Росії. Пошкоджено нафтоналивні стендери, трубопровідну інфраструктуру, ну і навіть насосні установки. Агентство Reuters повідомляє, що експорт нафти з Новоросійська зупинено. А це значить, друзі, немає прибутку.
Одночасно прилітає ще й по військовій частині номер 1537. Повідомляють про потужну там детонацію. І що цікаво, друзі, скоріше за все, такий удар був комбінований, тобто застосували як дрони, так і ракети. Зеленський натякає, що застосували довгі Нептуни по території РФ. Ну і схоже, що наш Нептун тепер серйозна загроза для Росії. Отже, влучили в нафтотермінал, головний краник, через який Росія продає нафту на мільйони доларів щодня. І це ідеальна асиметрична, друзі, відповідь. Вони по нас дронами, ну а ми їм ракетами вимикаємо бізнес просто на мільярди. Але це ще не все. Головне управління розвідки провело операцію і заблокувало Транссибірську магістраль. А чому це так важливо? А це та сама, друзі, залізниця, якою вони везуть снаряди, зброю з Північної Кореї. Ну і на закуску додайте сюди удари по Саратовському НПЗ, комбінату в Енгельсі і накрили ще й базу окупантів біля Покровська. Тож, друзі, висновок за сьогоднішній день можна зробити наступний. Війна перейшла у фазу, де Росія робить ставку на терор, на м'ясні штурми, на виснаження та залякування українців. А ми б'ємо по больових точках, а саме по грошах це нафта і по артеріях це залізниця. Я вам дякую. Підпишись, лайк, до зустрічі.